Зараз ми випробуємо показники люмінометра на виробнику вощини з Боярки, яку ми все життя в їх беремо. Цю вощину вони позиціонують її як досить чисту по мікробіології, тому що виготовляється з добавками прополісу до воску. От у нас є зовсім нова, ми тільки отримали нову упаковку, ми простерилізували ніж і руки я простерилізував, хочемо випробувати зробити зріз із однієї вощини. Тобто зараз із середини пачки я візьму один лист вощини. Ну, ось ми беремо його. Я достаю, складаю декілька, о, зразу і бджілки почули, і оси, що є віск. Складаю в декілька, нагадую, що руки в мене простерилізовані, де зрощено Аноліт. Складаю в декілька шарів. Так, для того, щоб зробити зріз. Ну, ось так. І пробуємо робити зріз. Ніж простерилізований. Я надіюсь, що зріз у мене вийде. Так, ось ми робимо такий зріз і дивимося на вощину. І робимо люмінометром, вірніше свабом мазок із середини. Так, дивимося, скільки за декілька секунд ми отримаємо результат. Так, 54 одиниці. Ну, це дуже позитивний результат, як на мене. Ми хочемо привітати виробників цієї вощини. Ми й надалі будемо у вас її купувати. Проте спробуйте нашого аноліту.